Вітаю, колеги! Сьогодні тридцяте квітня. Запланували першу профілактичну обробку, але трошки вітряно, тому чекаємо вечора, щоб вітер встиг і ми більш-менш якісно внесли препарати. Сьогодні будемо працювати від часникової мухи Ампліго. Можете використовувати такі препарати, як і Енджіо. Також вносимо кустодію, це двохкомпонентний фунгіцид, тебуконазол плюс одна речовина, як у Квадріса. Має більш, більш тривалу дію, тому працюємо з ним і доволі ефективний. Значить, так як були морози, то обов'язково будемо давати регулятор росту А К М, у нас з того року лишився, і амінокислоти Баклан торгової марки Долина. Значить, по нормам, значить, ну, Ампліго згідно інструкції, кустодія двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води або ж літра на гектар. Регулятор росту А К М двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, Баклан тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води. Ось такі справи. Дякую всім за увагу. Тримайтесь, друзі, до скорої зустрічі.